Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте подкаст "DIF Dive" від Фонду "Демократичні Ініціативи". Мене звати Ксенія Кутова, і ми продовжуємо говорити про соціологію. Два попередніх епізоди подкасту були присвячені азам соціології. Ми розібрали, що ж таке соціологія, як вона сприяє розвитку громадянського суспільства, як працюють соціологи, чи можна їм довіряти. Розібрали те, як відрізнити якісну соціологію від різних опитувань, яким дійсно не можна довіряти, зокрема опитуваннях на телебаченні, на сайтах, в соцмережах. Також поговорили про екзит-поли. І якщо ви не чули наші попередні епізоди, щиро запрошую вас послухати їх на майданчиках для прослуховування подкастів ваших улюблених. А також я запрошую вас підписатися на соцмережі Фонду "Демократичні Ініціативи" імені Ілька Кучеріва, щоб не пропустити анонси наступних наших епізодів. Всі посилання я залишу в описі до цього подкасту. Сьогодні нашим гостем буде аналітик Фонду "Демократичні Ініціативи" Сергій Шаповалов. І говоритимемо ми більше про якісні методи соціологічного опитування, адже в попередніх епізодах ми детально розібрали кількісні, як застосовуються, для чого потрібні, тобто все-все-все, що могло би вас зацікавити, про кількісні методи ви можете знайти в попередніх двох епізодах. А сьогодні ми поговоримо про якісні методи соціології. Отже, вітаю, пане Сергію. І відразу до вас питання, як взагалі відрізнити кількісні методи опитування від якісних, як зрозуміти, що перед нами саме якісні опитування, які взагалі найпоширеніші, найпопулярніші якісні методи опитування серед соціологів? Мені найперше на думку спадає, наприклад, фокус-групове дослідження або ж інтерв'ю. Чи дійсно це так? Загалом розкажіть, будь ласка, вашу експертну думку з цього приводу.
На відміну від загальнонаціональних опитувань, які є кількісними методами досліджень, інтерв'ю та фокус-групи є якісними методами досліджень, якісними не в тому сенсі, що вони добре зроблені, а в тому сенсі, що завдяки цим методам дослідження ми отримуємо принципово іншу, інший тип інформації. А якщо за результатами загальнонаціонального опитування ми отримуємо якісь дані в числовому вигляді, і ми можемо робити висновки, що, наприклад, якась кількість українців, якийсь відсоток українців поділяє ту чи іншу думку, тобто це кількісна інформація, то завдяки фокус-групам ми не можемо сказати, скільки українців поділяють ту чи іншу думку, але ми дізнаємося, які саме ці думки, тобто якість цих думок, властивості та якогось явища. Ми дізнаємося глибше про властивості якогось явища. Цей метод дозволяє глибше дізнатися про суть якоїсь тематики, тому що він дозволяє не обмежувати респондентів.
Поясніть ще, будь ласка, як ми обмежуємо респондентів і як ми їх не обмежуємо, що мається на увазі?
Що мається на увазі? Коли ми проводимо загальнонаціональне опитування, ми пропонуємо респондентам вибрати з-поміж певного переліку доступних варіантів відповіді. Тобто це переважно це закриті варіанти питань, ну, умовно, як тести виглядає, так? А, і ми потім аналізуємо, скільки людей обрали там ту чи іншу відповідь на це закрите запитання. І обмеження якраз полягає в тому, що варіанти відповіді соціологи формулюють самі. Звісно ж, завжди робиться, докладаються максимальні зусилля для того, щоб ці варіанти відповіді були вичерпними. І, власне, це одне із правил складання анкет, що варіанти відповіді на певне запитання повинні бути вичерпними. Вони повинні відображати максимальний взагалі спектр можливих точок зору. Але у реальності з цим можуть бути проблеми. І якраз фокус-групи можуть дозволити соціологам, які потім складатимуть анкети для загальнонаціональних опитувань, дізнатися, а які ж взагалі існують думки з того чи іншого приводу. І таким чином ми збагачуємо наше власне уявлення, що потім дозволяє от більш якісно, уже в сенсі добре, <laughs> добре зроблених анкет, та складати анкети для загальнонаціональних опитувань. Тобто фокус-групи і інтерв'ю, як якісні методи, це не противага кількісним методам досліджень, а вони скоріше їх доповнюють, щоб зрозуміти взагалі спектр існуючих думок щодо якогось питання, щоб потім можна було кількісно виміряти, скільки людей підтримують ту чи іншу думку.
Тобто якісні методи досліджень допомагають соціологам зрозуміти населення, але трошки по-іншому, і, в свою чергу, доповнюють кількісні методи. А, а щодо організації цих фокус-групових досліджень, це ж мають бути також, мабуть, представлені різні верстви населення, різні соціальні категорії. Як соціологи організовують фокус-групи, як підбирають людей, яке представлення громадян там має бути?
Дуже залежить від поставленого завдання і від теми, яку ми обговорюємо. Є правила формулювання вибірки при проведенні загальнонаціональних опитувань, тому що ми прагнемо результати загальнонаціонального опитування екстраполювати на населення загалом. Відповідно, вибірка в кількісному опитуванні повинна відображати структуру населення України загалом. Ну, мається на увазі, що якщо у нас в західному, в західних областях проживає, там, наприклад, двадцять п'ять відсотків громадян від загальної кількості населення, то і у вибірці, да, з цього макрорегіону повинні бути там двадцять п'ять відсотків людей. Таких строгих правил у фокус-групах, наприклад, немає, тому що результати фокус-групового обговорення ми не прагнемо поширити на всю генеральну сукупність, на все населення України. Ми не можемо цього зробити. Тому все залежить від поставленого завдання. Наприклад, і, ну, і тематики, тематики, що ми хочемо дізнатися. Наприклад, якщо ми говоримо, Фонд демократичні ініціативи свого часу робив дослідження, наприклад, про земельну реформу. З одного боку, ми робили фокус-групи, де намагалися підібрати людей з абсолютно різних професій, різного віку, так, щоб шість-десять учасників, які беруть участь у фокус-групі, вони були гендерно розподілені приблизно навпіл, чоловіки і жінки, щоб це були представники як молодого покоління, так і старшого покоління людей, щоб це були представники різних професій і так далі. Так? І завдяки обговоренню в такій групі людей ми можемо зрозуміти думку, наприклад, людей про там, те, які стереотипи про ринок землі існують. Да? Тобто це часто люди, які не заглиблені в земельну реформу. І коли говориш з людьми, які не глибоко в матеріалі, це все-таки дозволяє тобі зрозуміти таку доволі поверхневий погляд. Але е, з іншого боку, ми робили і фокус-групи е, безпосередньо з фермерами, яких ця реформа безпосередньо зачіпає. І це люди, які навпаки глибоко в матеріалі. Вони говорять уже не якимись стереотипами, а вони говорять про дуже конкретні речі, конкретні кейси, з якими проблемами вони стикалися при здачі землі в оренду, з юридичними тонкощами, де викликали, де виникали правові колізії в їхній практиці. І ця фокус-група, яка робила, ну, фокус-група з фермерами, та, це фокус-група з доволі вузькою е, вибіркою, да, людей з певної професії. І це дозволяло отримати іншу інформацію, значно глибшу про, про існуючі проблеми в галузі регулювання земельних відносин в Україні. Тому правила формулювання, формування вибірки для фокус-групи, вони відштовхуються від вашого завдання і що ви хочете дізнатися.
Дуже дякую, пане Сергію. Коротко, ясно, лаконічно. Думаю, наші слухачі розібралися, що ж таке якісні методи соціологічних досліджень і як їх відрізнити від кількісних, чим вони допомагають, як формується фокус-група. Було дуже цікаво, мені особисто і, сподіваюся, нашим слухачам також. А я нагадую, що це був подкаст DIF Dive від Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Слухайте нас на ваших улюблених платформах для прослуховування подкастів, підписуйтесь на наш подкаст та поширюйте друзям інформацію про цей подкаст у соцмережах. І також підписуйтесь на соцмережі Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, там багато корисного і цікавого контенту. І чекайте, звісно ж, наступного нашого епізоду. На все добре, бувайте!